Добрий день, колеги аграрії. Завод Кобзаренка вітає вас із виставки «Битва агротитанів». Сьогодні ми сюди привезли 6 одиниць техніки, яка стоїть на стаціонарі, а також одна одиниця техніки, розкидач «Атлант», він знаходиться на демопоказах. Виставка проходить один день, вона така жвава. Сьогодні ми і всі менеджери не присідають. Завод Кобзаренка, як я вчора говорив, пригощає. Сьогодні дуже багато відвідувачів, у нас жарка погода, всі хочуть холодненького пивка, і заводу Кобзаренка воно на стенді є. Умови дуже прості, ви просто підписуєте нас на нашу інстаграм або фейсбук сторіночку і отримуєте холодненький бокал пива у подарунок. Ми можемо присвятити ваш час обсужденням техніки і скласти плани на майбутній сезон, а також на цей сезон. Можемо пройтись трошки, я покажу, що ми сюди привезли. Тут у нас представлена бочка 12-кубова для органіки, води і інших потреб. Новий розкидач мінеральних добрив на 8 кубів із системою вже диференційованого внесення, з підключенням до ізобаз. Ну, в общем, дуже технологічна штука. Також сьогодні користуються дуже-дуже, я бачу, попитом, це розчинно-заправочні станції. Всі підходять. Коли раніше нам треба було пояснювати, для чого треба розчинно-заправочна станція, то сьогодні нам вже аграрії кажуть: ні-ні-ні, не треба, ти мені не пояснюй, бо я вже знаю її ефективність, для чого вона треба. Це вже все перевірено, каже, залишилось тільки гроші у власника випросити і все. І каже, ми її беремо. Наступна одиниця техніки – це причіп самоскидний під трактор невеликий, 110-120 кінських сил на 14 кубів, 10 тонн вантажопідйомності. І, звісно, ми сюди привезли наш бестселер, наш бункер-перегрузчик. Зараз уже важко уявити яку-небудь аграрія і компанію, уважаючу себе, який не має перегрузчика Кобзаренко. Без цього вже ніяк. Люди зрозуміли, що логістика на полі і швидкість дуже важлива, тому всі купляють бункер-перегрузчики. Сюди ми привезли бункер 40-кубовий, трьохосний, на широких колесах. І, до речі, він їде зразу вже в господарство, він не повертається назад. Взагалі в нас тут на стенді додому повертається тільки 2 одиниці. Все остальне вже продано і попрямує до клієнтів. До речі, скориставшися нагодою, хочу всіх вас запросити на виставку «Агровінниця», яка пройде в Вінниці 3-4 вересня. Завод Кобзаренко їде також і туди, представить великий стенд на 300 квадратів. Ми всіх запрошуємо туди, там теж буде пиво.